Про ці речі будемо говорити з нашим гостем у студії. Це Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Доброго вам дня.
Доброго дня, пане Євгене.
Доброго дня.
Ми говорили щойно про ті санкції, які будуть запроваджені. Чекаємо ухвалення і вже оприлюднення. Мене, знаєте, що зацікавило? Китай. Я спеціально при підготовці до цього ефіру знайшла інформацію про те, як зараз співпрацює Китай з Росією. Виявляється, що цифри доволі солідні. У квітні цього року, що ми маємо? Експорт продукції з Китаю до Росії, він зріс до рекордного рівня. Мова йде про 150%. А якщо говорити мовою цифр, то це майже 10 мільярдів доларів. Що постачають з Китаю до Росії? В основному це автомобілі, комплектуючі до них і різне начиння технічне.
Не тільки.
Наповну працюють.
Ну, ви знаєте, головні позиції, по яких Китай і Росія співпрацює, це, звичайно, енергоносії з Китаю з Російської Федерації до Китаю, це нафта, газ, ліс, поліметали і так далі. Дійсно, так як обмежено постачання з інших країн різних і мікроелектроніки, і автомобілів, і смартфонів, комп'ютерів і так далі. Оце все повністю ця товарна лінійка, вона йде з Китаю до Російської Федерації, тобто компенсує те, що Російська Федерація брала з європейських ринків і від інших виробників в світі. Ну, але ж якщо брати взагалі, то це непорівнянний товарообіг Китаю, наприклад, з Європейським Союзом, Сполученими Штатами, з країнами Індотихоокеанського регіону і так далі. Тобто це все одно максимум загальний товарообіг на сьогоднішній день складає 190 мільярдів доларів.
Тобто Росія не настільки цікава Китаю, як країни ЄС. Я правильно вас зрозуміла?
Звичайно, це головні ринки і партнери для Китаю – це Європейський Союз. Це загальний товарообіг на піки 960 мільярдів доларів. І це, по-перше, для Китаю це цікаво. Це високі технології, це серйозні ринки збуту, це джерело інвестицій і так далі. Тобто тут непорівнянно, фактично це Російська Федерація для Китаю – це васальна країна, яка її забезпечує енергоносіями дуже дешевими, тому що Китай купує все повністю по величезних знижках, і нафту, і газ, і ліс, і все інше. І тому, ну, фактично вони їх тримають як за свого васала. От і все. А от Сполучені Штати і Європейський Союз – це дуже важливі ринки для Китаю і важливі партнери. І тому іде отака зараз глобальна геоекономічна, геополітична конкуренція між світовими полюсами, де Китай дійсно хоче все-таки відновити свої позитивні стосунки з Європейським Союзом. Ми це бачимо по візитах, по різних комунікаціях. Да, складніша ситуація з Сполученими Штатами, тому що там все-таки глобальна геополітична проблема – це Тайвань, яка роз'єднує Китай і Сполучені Штати. Але я думаю, ну, все-таки зараз працюють дипломати Сполучених Штатів і Китаю, щоб відновити діалог. Ну, хоча б принаймні на рівні телефонної розмови Сі Цзіньпіна і Байдена, і, можливо, все-таки поновлення діалогу між Блінкеном і Цинганом, ну, тобто між держсекретарем і міністром закордонних справ Китаю. Да, є там проблематика в плані зустрічі міністрів оборони Сполучених Штатів і Китаю, тому що в Сінгапурі буде саміт, на якому вони будуть присутні, але поки що китайська сторона заявила, що вони не можуть погодити цю зустріч, тому що проти нинішнього міністра оборони Китаю Сполученими Штатами введені санкції за певні там закупки у Російській Федерації по оборонно-промисловим питанням ще в 2018 році.
І ще одна заява важлива китайської сторони. Китай не буде підливати масло у вогонь у питанні війни Росії проти України. Таку заяву зробив міністр закордонних справ країни Цін Ган. Він також нагадав, що Пекін виступає за мирні переговори і сподівається, що обидві сторони обговорять мирний план, який запропонував Китай. Окрім того, Цін заперечив, що китайські фірми постачали критично важливі компоненти для російської збройної промисловості і наголосив, Китай не має наміру отримувати користь від цієї війни. Хоча про те, що Піднебесна збільшила закупівлю російської сирої нафти зі значною знижкою, він, звісно, промовчав.
Саме Китай має дати зрозуміти Росії, що та знаходиться в глухому куті. Міністерка закордонних справ Франції Катрін Колона закликала Пекін використати свій вплив на Москву для того, щоб пояснити країні-агресорці реальний стан речей, зробити усе, щоб вона схаменулась і припинила розв'язану проти України війну. Ми ж нагадаємо, що світові лідери неодноразово закликали Китай допомогти зупинити повномасштабну війну в Україні, але при цьому враховувати саме українські інтереси.
Як ви вважаєте, ці заклики, ми ж, в принципі, не перше чуємо, зокрема від європейських політиків, заклики до Китаю повпливати на позицію Росії, вони мають якийсь ефект?
Ну, розумієте, яка позиція Китаю? Позиція Китаю дуже збалансована і нейтральна, і вона залишається до цього часу такою ж збалансованою і нейтральною. Тому що навіть якщо вони підтримали ту резолюцію Генеральної асамблеї ООН, де було указано, що Росія агресор, да, то потім Міністерство закордонних справ Китаю, воно сказало, що ми голосували за документ, але не за пункт певний, да, там, де було указано, що Росія агресор. Вони все-таки це називають українською кризою, питання української кризи і так далі. На цьому наполягають, тому що вони шукають баланс. Вони шукають баланс геоекономічний, геополітичний. І, звичайно, коли говорять, коли вони заявляють, що вони не мають зиску з цієї війни, ну, вони зухвало економлять на істині. Чому? Тому що зиск вони мають дуже великий. По-перше, Росія стала повністю залежна від Китаю, і це тільки завдяки тому, що Росія вторглась на територію України, отримала дуже серйозні санкції, і, звичайно, Китай використовує всі можливості, не тільки, до речі, в енергоносіях дешевих.
На сьогоднішній день їх співпраця в оборонно-промисловому комплексі йде на користь Китаю, тому що Китай от після візиту Сі Цзіньпіня до Москви, а потім міністра оборони, вони фактично вижимають з Росії все, що можливо в оборонно-промисловому комплексі. В першу чергу це Роскосмос. Вони беруть всі можливі технології, які можна віджати від Російської Федерації. Вони беруть всі науково-промислові підприємства Російської Федерації, пов'язані з оборонно-промисловим комплексом, імплементують туди своїх спеціалістів. Ну і свята святих, про що багато говорять, вони все-таки хочуть до кінця отримати систему раннього оповіщення про старт міжконтинентальних балістичних ракет. Тобто це свята святих Радянського Союзу, яка була створена, система ПРО. І вони дуже активно співпрацюють по цьому питанню, щоб цю систему отримати, щоб мати стратегічний баланс з Сполученими Штатами.
Пане Євгене, фактично ви перерахували ось ці стримуючі фактори, які заважають Китаю назвати війну в Україні війною і Росію країною-агресором.
Не тільки. Є ще політичні фактори, розумієте, Китай претендує на лідера одного з полюсів світа.
А що ще?
Вони ж це заявили на 20-му з'їзді Компартії Китая про двополярний світ, де в одному полюсі є Сполучені Штати, в іншому полюсі є Китай. І зона відповідальності і впливу на певні країни, а для Китаю це в першу чергу країни Центральної Азії, це бувші пострадянські республіки, і, звичайно, Російська Федерація як васал, як джерело дешевих енергоносіїв, дешевої сировини і так далі. І тобто отут іде цей баланс. Хоча при певних обставинах все, до речі, дуже важливо залежить від того, що є на полі бою в Україні. Якщо Україна зараз буде інтенсивно звільняти свої території, відновлювати суверенітет, територіальну цілісність, позиція Китая буде трошки змінюватись, тому що сильний завжди дивиться, хто сильний в протистоянні між одним, між Росією. Україна буде остаточно вигравати, Китай примкне до тої позиції, коли потрібно підтримувати сильнішого. Вони зараз, це філософія східна. Він сів на берег річки і чекає, коли пропливе труп його ворога. От і все. А далі вже буде використовувати всі свої можливості і механізми для того, щоб, до речі, стати миротворцем ще одним дуже серйозним і імплементувати свій цей план, так званий, ну він не план, це позиція Китая. І я думаю, деякі пункти там будуть достатньо серйозно змінені.
А як же в такому випадку бути з дешевими енергоносіями, які купуються в Росії?
Так, а вони так і будуть їх купувати, розумієте? У нас нема ж прямої заборони на покупку цих енергоносіїв. Є потолок цін на нафту, да, вище яких не можна купувати. Вони купують, наскільки мені відомо, там від 37 до 40 6 доларів за барель, ну це взагалі просто фактично для Росії, для російського нафтогазового комплексу, це фактично по собівартості вони купують, от і все. І вони будуть вижимати з Росії все, що можливо, а потім далі ще, ну це вже через певний час, вони будуть претендувати тим чи іншим шляхом на свої ісконні території, Південна Сибір, Далекий Схід і так далі.
А ви вірите в можливість військової експансії Китаю на території Росії? Просто я не дуже розумію, навіщо їм захоплювати якусь територію, якщо вони фактично контролюють всю країну.
От я з вами повністю погоджую. Вони через економічну експансію, соціальну експансію, вони вийдуть на контроль над тими територіями. Я думаю, що при певних обставинах в майбутньому Росія буде вимушена чим чи іншим способом, чи віддати в концесію, в оренду, там, я не знаю. До речі, там є, по-моєму, біля 300 тисяч гектарів російської землі, яку вони вже дали в оренду довгострокову Китаю. І там асиміляція дуже серйозна і китайського бізнесу, і китайських інвестицій, і так далі. Тобто про це просто мало говорять. Але Китай забере своє.
Ми говоримо про вигоди, які отримує Китай, а Росія, які вона отримує від такої співпраці вигоди.
Ніякої. Вона тільки тримається на плаву.
Вона існує, в тому числі.
Вона тримається на плаву. Да, яка вигода? Єдина вигода, вона тримається на плаву, і ми бачимо, що сьогодні навіть при тих дуже жорстких санкціях, які сьогодні є проти Росії, все-таки із-за позиції Китаю економічної, все-таки вона, ну, хоч якось витримується на плаву і хоч якимось чином ну, отримує якісь постачання до бюджету. А фактично вигід, стратегічних вигід тут немає, їх і не буде.
Пане Євгене, ми говорили про те, що після нашої перемоги на полі бою Китай може стати на сторону сильного, тобто на сторону України. Але насправді зараз уже дуже багато доказів злочинів Російської Федерації на території України. Ми зараз і про це поговоримо. Прокурори Херсонської обласної прокуратури повідомили про підозру заступнику начальника управління Росгвардії Ростовської області, полковнику поліції Росії, який організував катівню під час окупації Херсона. Про це повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін. Окупант особисто віддавав накази застосовувати насильство до сотень незаконно затриманих цивільних. Також про підозру повідомили трьом його поплічникам. Із березня по жовтень 2022 року понад 200 людей незаконно утримували та піддавали тортурам російські окупанти. 160 з них звернулися до органів правопорядку.
Як за часів НКВС з людей вибивали зізнання в тому, чого вони не робили, намагалися змусити до співпраці з окупаційною владою, звинувачували у зв'язках з рухом опору та вимагали інформацію про сили оборони України. Вже відомо, що щонайменше трьох бранців було закатовано до смерті, шістьох примусово вивезено на тимчасово окуповані території. Цей випадок, на жаль, є непоодиноким. Лише на Херсонщині виявлено 11 катівень та 13 місць несвободи. Ми знайдемо всіх причетних. Жоден воєнний злочинець не уникне покарання. Їхні обличчя знатиме весь світ. Їхні імена звучатимуть у залі суду. Андрій Костін, генеральний прокурор України.
Я нагадую, що в нашій студії Євген Добряк, експерт-міжнародник і народний депутат України шостого скликання. Євген, от я, спостерігаючи за геополітикою Китаю, не можу зрозуміти, точніше розумію, але от хотілося почути вашу думку з приводу того, чому Китай не називає речі своїми іменами? Тому що ви згадали про східну філософію, філософія конфуціанства, зокрема, передбачає колись, не знаю, наскільки цього можна вірити, але як і будь-яка така напівміфічна історія, стверджує, що коли у Конфуція спитали, якби він отримав владу, що б він перше зробив, він сказав, я б назвав речі своїми іменами. Війна Росії проти України – це неспровоковане, повномасштабне військове вторгнення, неоголошена війна, по суті. Ми бачимо, які злочини вчиняють росіяни, які мають ознаки геноциду, але при цьому Китай використовує формулювання «українська криза».
Ну, ми ж повинні розуміти, якщо б це була держава з конфуціанством 100%, можливо, ми б отримали іншу позицію Китаю, але ми повинні розуміти, що там ідеологія маоїзму, комуністична ідеологія, і, звичайно, напряму вони не будуть називати сьогодні.
Чому?
Я розумію їх, ну, я не можу зрозуміти це як для себе, як українця, як громадянина України, але я розумію їх позицію, яка є у них. І вони будуть, я ж вам кажу, до останнього утримувати цю всю ситуацію і будуть називати це українською кризою. Хоча ми повинні сподіватися, що все-таки Сі Цзіньпін оголосив і МЗС Китаю підтверджує, що буде і в Україні, і в інших країнах, я так розумію, Європейського Союзу, і в Росії прибуде спецпредставник Китайської Народної Республіки Лі Хуей, який був 10 років послом Китаю в Російській Федерації, який знає Росію дуже непогано, знає всі еліти особисто російські. І дуже було показово, щоб він в Україні побачив все на власні очі. Що таке геноцид, що таке руйнування, що таке агресія Росії проти України. Повинні своїми очима бачити. Можливо, ми отримаємо тоді більш іншу позицію від Китаю, хоча, ви розумієте, це тут можна, ну, треба з Китаєм окремо працювати постійно. Постійно, постійно, постійно. Неможливо припиняти якусь співпрацю з ними, да, чи якесь спілкування. З ними постійно потрібно працювати для того, щоб вони отримали в своєму світоогляді, да, подивились на реальність та, яка є. Можливо, вони і змінять деякі позиції.
Але ж, бачите, не приймає Китай офіційного запрошення, скільки б разів не запрошував Офіс президента до України китайських представників, і в тому числі Сі Цзіньпіня, поки що вони не наважились на власні очі подивитися на Бучу, приїхати сюди, та не тільки на Бучу, і на інші міста. Тут в Києві можна побути день, і в тебе над головою будуть літати гармати і ракети.
Звичайно.
Я що хотіла сказати, є ще країна, яка чомусь не подивилася на те, що відбувається не на території України, а на її території. Дивні кроки, дивні дії з боку Росії і якось зараз зміщує свій фокус.
Про що говоримо? Будуть змушені запровадити санкції. Проти чого? Ми будемо говорити про Грузію, проти грузинських компаній у Сполучених Штатах. Саме так відреагували на наміри Тбілісі дозволити низці російських авіакомпаній здійснювати прямі рейси з Росії. Мовляв, поглиблення співпраці з Росією зараз не на часі. І днями заступниця міністра економіки Грузії заявила, що країна дозволить російським авіакомпаніям, які не підпадають під нинішні обмеження, виконувати прямі рейси в Грузію. Відбуватиметься це так само, як в Ізраїлі, наприклад, Туреччині, Азербайджані або ж Об'єднаних Арабських Еміратах.
Грузинському народу таке рішення не сподобалося. Протестами зустріли заяви про відновлення авіарейсів до громадян Російської Федерації громадяни Сакартвело. На акцію зібралися під будівлею Міністерства закордонних справ країни. Дехто прийшов з плакатами, на яких написано «Росія – окупант».
Напередодні 10 травня Росія скасувала вимогу віз для громадян Грузії на нетривалі поїздки. Скасували у Кремлі й заборону авіарейсів з Росії до Грузії, що діяла з літа 19-го року. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі назвала такі рішення провокацією і закликала скликати Раду нацбезпеки та переглянути умови в'їзду росіян на територію Грузії.
თავიანთი ძალის გამოყენებას.
В умовах, коли весь світ намагається ізолювати Росію, з нашого боку відкриття цього коридору з боку РФ нічого доброго не принесе.
შეესაჯრო არის ასევე ეს იყოს პასუხი გუშინდელი ევროკავშირის მიერ გამოცხადებულ ახალ სანქციების მე-11 პაკეტის მიმართ.
Чим більше ми будемо ізольовані від Росії, тим краще. Нам не потрібні ні скасування віз, ні відновлення авіасполучення, поки Росія для всього світу агресор і окупант наших територій.
ბევრი რამე შეიძლება იყოს, მაგრამ ჩვენთვის რაც მთავარი არის, რომ ეს არის პროვოკაცია პირდაპირ ჩვენი საზოგადოების გამოწვევისთვის და ჩვენ ხელისუფლებას აყენებს ძალიან დიდ გამოწვევის წინაშე.
Нам не потрібні подарунки від Росії, якісь поступки. Ми на тому самому боці, що й наші європейські друзі. І це захист гідності Грузії.
З нами на зв'язку Гела Васадзе, експерт Грузинського центру стратегічного аналізу. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Вітаю вас, дякую за запрошення. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. У зв'язку з рішенням чи ще не рішенням, а заявою про намір ухвалити рішення дозволити російським авіакомпаніям не під санкціями літати до Грузії, хочу вас запитати, що відбувається.
Ну, давайте так. Понятно, что данный шаг Москвы – это ход в гибридной войне, которую ведет Россия практически с начала существования наших независимых стран. После 20-го, и тут очень важно посмотреть на общую ситуацию. А общая ситуация такова, что после 2020 года, и особенно после февраля 2022 года, у России сложилась новая геополитическая реальность. И в этой новой геополитической реальности Россия теряет Южный Кавказ. Азербайджан практически уже потерян, это и существует серьезная угроза потери Армении. В этих условиях Москва использует все имеющиеся возможности. Вот отмена визового режима и запрета на авиасообщение именно вот такой шаг, который позволил бы увеличить свое, или хотя бы обозначить увеличение своего влияния в Грузии. А значит, на Южном Кавказе, не потому, что я из Грузии, но Грузия ключевая страна, достаточно посмотреть на географическую карту, чтобы понять это. Насколько важна Грузия на Южном Кавказе. Если еще внимательнее посмотреть на географическую карту, то мы увидим, что сухопутный путь из Европы в Азию практически лежит или через Россию, закрыто, и закрыто очень надолго, если не навсегда при нашей жизни. Лежит через Иран, тоже страна под санкциями, которая ведет себя, мягко говоря, очень плохо. И лежит через Южный Кавказ. Понятно, что для России этот регион, он очень важен. Поэтому вот это вроде бы такая частный случай, там, ну, отменили визы. Кстати, визы нам ввели в 2001 году. И нужно хорошо понимать, что тогда это был очень тяжело для Грузии, потому что мы тогда были связаны родовой пуповиной. Но благодаря политике Путина, благодаря политике России, мы эту родовую пуповину просто перегрызли. И сейчас экономически абсолютно независим от России. Когда нам говорят, что мы зависим как-то от российского рынка, это неправда. А правда заключается в том, что на России сегодня делают деньги и делают деньги бизнес, который близок к этой власти. Вот и все. Смотрите, у Грузии с Россией могут быть только два режима отношений. Или сопротивление агрессору и полноценная поддержка своего союзника Украины, или потакание ползучей оккупации и практически соучастие в подлой войне. К сожалению, сегодня мы видим, что власть себя ведет по второму сценарию, что, на мой взгляд, стыдно и пошло.
Гела, ми дякуємо вам за пояснення, за те, що вийшли в прямий ефір. Нагадаємо глядачам, це був Гела Васадзе, експерт Грузинського центру стратегічного аналізу. З нами в студії Євген Добряк. Пане Євгене, і тут одразу питання. За вашими спостереженнями, найближчим часом на рівні парламенту відбудеться зближення Тбілісі з Москвою? Нам здавалося, що Грузія з нами за одне. 2008 рік – це війна, яку Росія розпочала проти Грузії. Але коли Росія вторглася на територію України після 24 лютого, чомусь грузини відмовилися надавати нам БУК, так? Який був наданий тоді, в 2008 році.
Нами, да.
Вони сказали, що вони цього не зроблять, тому що там був особливий контракт. Не запровадили грузинські парламентарі санкції по відношенню до Росії, як це зробили інші наші західні партнери. На відміну від самих грузин, давайте будемо тут точні, вони нас підтримують, вони виходять на мітинги, більше того, вони беруть участь, грузинські батальйони на цій війні Росії проти України. Але влада, зокрема парламент, ні.
Ну, тому тут треба і розділяти грузинський народ, який 90% підтримує Україну.
Думаєте, 90?
І ну, на сьогоднішній день ми можемо спостерігати, що дійсно дуже велика кількість грузинського суспільства. Ну, я вважаю, коли вже пройшов рік повномасштабної агресії, я думаю, що 90% суспільства грузинського нас підтримує. Але влада, вона є чітко проросійська, я повністю погоджуюсь, що вони зав'язані на серйозних бізнесах з Російською Федерацією, ця влада, і зміна якогось вектора буде тільки тоді, коли поміняється влада. Але тут питання до грузинського суспільства, вони повинні змінити демократичним способом цю владу і в парламенті, і так далі. Тому тоді ми можемо чекати зовсім інших аспектів. Ми ж бачимо, що грузинська влада, ви правильно говорите, не долучилась до санкцій, вона нам не допомогла військово-технічно, хоча коли їм було важко, тоді рішенням українського керівництва було передані і С-300, і Буки до Грузії, коли треба було закривати небо, коли агресія була пряма проти Грузії і Російської Федерації.
Нічим.
І так далі. Тому тут, звичайно, коли зміниться влада, тоді і вектор Грузії зміниться. Але ж якщо буде вести грузинська влада таку політику, то ми бачимо реально, що можуть бути введені санкції певні. Про це заявили вже Сполучені Штати Америки.
А чого очікувати від Росії, якщо буде знята ця заборона, вже настане цей день? Які наслідки будуть для грузинів?
Ви маєте на увазі по авіації, ну вони зараз протестують проти цього, і президент Грузії про це заявила, що це провокація пряма Російської Федерації.
Авіаційно, так.
Це так, я б назвав, така конфета владі Грузії, що вони, ну, фактично підтримали агресора Російську Федерацію. От і все. Ну, подивимось, які наслідки будуть. Я зараз не можу вам спрогнозувати цього, тому що треба дивитись за розвитком ситуації. Ну, президент Грузії сказала, що треба скликати Раду безпеки Національної Грузії, треба всі ці питання обговорити на вищому рівні грузинської влади, щоб прийняти остаточне рішення стосовно цього.
А знаєте, що цікаво? Ми зрозуміло, що ми загубили це вже в потоці новин, але насправді це ж не перша ініціатива, тому що в лютому 23-го року грузинський прем'єр також сказав щось на кшталт того, що ну ми можемо подумати відновити авіарейси. Після того в ЄС заявили, що тоді готуйте, що проти вас може бути запровадження санкцій, і тема якось сама собою затихла. Ми бачимо, що вони знову до неї повертаються. Тобто, на мою думку, вони намагаються щось прощупати, щось промацати. От як ви думаєте, що?
Ну, по-перше, буде реакція світу чи не буде реакція того ж Євросоюзу, Сполучених Штатів, але ви ж бачите, відразу заява Сполучених Штатів і, я думаю, і Європейський Союз теж зазначить, що будуть санкції і треба карати санкціями. Стосовно цього, ну, тут іншого шляху немає, бо є позиція стосовно і авіарейсів, і інших питань, і обходу санкцій. До речі, через Грузію дуже велика кількість обход санкцій Росія проводить. І це теж потрібно про це говорити. Я думаю, що це може стати таким поштовхом для того, що будуть введені проти Грузії санкції, якщо це не нівелюється.
Ну, поки не проканало.
Ну так.
Вибачте за такий жаргон, судячи з того, як реагують в ЄС та США.
Головне, щоб влада країни реагувала на те, про що говорять громадяни Грузії. Пане Євгене, ми вдячні вам за те, що ви були з нами. Нагадаємо, це був Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання.